Ти знаєш, що добренька є, да? Так. Коко. Ще мені вуха давай почисти, да? Коко. Ко-ко-ко. Угу. Що ти мені розказуєш? Ко-ко-ко.
Як день пройшов?
А, ближче до тарілки, да?
Понятно, все.
<laughs> А ти думаєш, що?
А що їй треба?
Просто з прелюдіями зайшла. Так, мавпа.
Все, іди гуляй.
Ну ладно, на вже, бо ти вкрала і що?
І тим дала.
В тебе вкрала. Ну їж на. Чи, блін, диви, бачиш, яка?
Угу. Я бачу, всім роздає тут.
Ділиться, а сама що?
Все, іди гуляй. Орел.
Все, поняла, ще ділиться, блін. Я ще встигну з'їсти, на то.
Угу. Та.
<laughs>